Вітаю. Вчора Умєров повідомив, що Україна не веде ніяких перемовин з Російською Федерацією про завершення війни. Ви знаєте, ми це і так почули і побачили, і, в принципі, відчуваємо щодня, що ніхто ніяких перемовин ні про що не веде. І вважається мені це вкрай небезпечним для України, адже сьогодні в світі ведеться глобальна війна, глобальний перерозподіл ринків, послуг, людей, територій, впливу, грошей. І в цілому Україна може опинитися нікому не потрібною. От просто нікому не потрібною. Є якась країна, яка межує між колективним Заходом і колективним Сходом, і там точиться війна. От і все. І на це може ніхто не зважати. Якийсь, звичайно, час. Це не буде тривалий час, але 3-5 років може бути. За ці 3-5 років ви будете жити, ви будете мати всі ті обмеження, ви будете намагатися хтось виїхати з України, хтось буде відкладати народження дітей, хтось буде відкладати заснування бізнесу, хтось буде відкладати купівлю квартири, хтось буде відкладати зміну роботи, хтось буде та багато що. І купа обмежень додатково. Плюс відсутність виборів, відсутність зміни влади, відсутність зміни чиновників. Це буде накладати деструктивні аспекти на розвиток нашої країни. Чому Україна сьогодні не веде перемовини з Російською Федерацією, зрозуміти, напевно, не складно. А тому що а хто? А більше ніхто не веде. Дональд Трамп випилявся з цієї історії. Європейці ті взагалі мають Російську Федерацію, як в мене є така підозра, за партнерів. А тому, а хто буде вести перемовини? А як може Україна сама вести перемовини? Ніяк, ніхто не виходить, є заборони, є певні обмеження. Крім президента, ніякі перемовини ніхто вести не може, і це зрозуміло. Ну, є там у нас один дипломат закордонний, в Лондоні сидить, той періодично десь там винирює, щось там розповідає про науку військову, просто бред якийсь, як на мою точку зору. Договорився до того, що спочатку розповідав за технології, потім почав розповідати, що вся наука військова в Російській Федерації. Ну, просто реально тупо бред. А тому нема кому. А кому? Кому можна доручити цю роботу? Той, хто має повноваження, орієнтований на інших людей. Ті інші люди зайняті іншими проблемами своїми. Самі ми не виходимо на прямі перемовини. Все, замкнене коло. Російська Федерація сьогодні фактично переорієнтована на Китай, на Індію, на Пакистан, на Монголію, на Туреччину, на інші країни Сходу, колективного Сходу. Сполучені Штати Америки сьогодні зайняті внутрішніми і зовнішніми проблемами, вони розуміють, яка опозиція відносно Штатів сьогодні формується. Відповідно, Україна нікому просто не потрібна. Зверніть увагу, купа новин, купа повідомлень, купа якихось тез, купа якихось рішень, а нічого з цього застосувати неможливо. Тобто воно все не працює, воно все недієве, його неможливо застосувати, я ще раз повторюю. І це велика проблема. Насправді це велика проблема, це велика халепа, і ніхто не знає, що з цим робити. Тому всі тези Умєрова про те, що Україна не веде перемовин з Російською Федерацією, це скоріше мінус, ніж плюс. Тут хизуватися нічим. Просто ми не можемо, ми не здатні, ми не виходимо на прямі переговори, ми чекаємо якихось вказівок, ми чекаємо якихось партнерів, ми чекаємо якихось рішень. А ми самі будемо відповідати за український народ, ми самі будемо відповідати за те, що люди живуть в страхові, в невизначеності, з закритими кордонами, з безкінечною мобілізацією. Вже скоро 4 роки повна, тотальна, безкінечна мобілізація. Вже всі, кого можна мобілізувати, мобілізували. А що далі? І ми при цьому робимо вигляд, що все окей, що так можна розвиватися скільки? 3, 5, 10 років, скільки? Тому я би все ж таки порадив нашим чиновникам, але вони нічого не чують, більшість із них, все ж таки не оглядатися на Європу, на Сполучені Штати Америки, а робити самостійні кроки. Це дуже важливо, робити самостійні кроки. Українці це очікують і українці це оцінюють. Бо поки ми дочекаємося там Дональда Трампа, чи, можливо, іншого президента Сполучених Штатів Америки ми чекаємо, чи, можливо, ми чекаємо, що європейські лідери за нас впишуться, то ми можемо втратити просто країну. Тому з усією повагою до пана Умерова можу констатувати, що мені як громадянину нічого у цій тезі про те, що ми нічого не ведемо, ніякі перемовини не ведемо, нічого конструктивного я тут сказати не можу. Це скоріше мінус, ніж плюс. Починайте, закочуйте рукава і давайте будемо все ж таки виходити на прямі контакти. Тим паче, що Зеленський сказав, що він до цього готовий.